Доброго дня, шановні батьки та любі наші діти! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Осінь, до побачення! Малята, осінь ще триває, але вже незабаром вона скінчиться, а природа готується до суворої морозної зими. Тож давайте пригадаємо, якою була осінь. Коли закінчується літо і починається осінь, говорять рання осінь. Ранньої осені погода ще тепла, сонячна, день ще довгий, а ніч коротка. Після ранньої осені йде золота осінь або золота середина. А чи знаєте ви, чому кажуть золота осінь? Листя на деревах стає жовтим, схожим на золото, і дерева стоять, мов у золоті, золоті дерева, золота осінь. Коли листя падає, кружляє, у повітрі немов виконує танок, називається листопад. Після золотої осені настає пізня осінь. Погода стає холодна, похмура, сильний вітер, дощі часто йдуть, дні стали короткі, а ночі довші. Пізньої осені бувають перші ночі заморозки, коли на вулиці трава стає білою, але все швидко зникає, коли підіймається сонечко. Небо пізньої осені похмуре, темне, сіре, часто йдуть дощі. Набагато поменшало і пташок у наших лісах та парках. Птахи відлітають у теплі краї, тому що їжі немає у холодну пору року, у насиджених місцях, але весною вони обов'язково повернуться додому. А з нами залишаються тільки зимуючі птахи. Ще недавно осіннього дня можна було зустріти метелика, муху, жука, павука або бджолу. А зараз вони поховалися від холоду і заснули аж до весни. Майже з усіх дерев облетіло листячко. Вони стоять чорні, без листя й сумні. Всі дерева заснули аж до весни, спокійним та солодким сном, і сниться їм якась добра, чарівна казка. А вітер холодний, сирий, осінній. Трава вся посохла, пожовтіла, вкрилась опалим листям. Подивіться, яке гарне дерево, але зовсім на ньому нема листячка. Я вам пропоную прикрасити наше дерево листям та підібрати слова про пору року. Осінь яка?
Яка осінь? Красива, рання, золота, пізня, холодна, тепла, різнокольорова. Пригадайте, яка була погода восени? Осіння, прохолодна, дощова, вітряна, похмура. Що робить листя? Жовтіє, червоніє, падає, кружляє, лежить, шелестить, шарудить. Ось які гарні слова ми підібрали про пору року осінь. Скоро настане зима, усе довкола засипе снігом. Як ви гадаєте, зимуючим пташкам просто буде пережити сувору зиму? Від чого вони потерпатимуть? Вони потерпатимуть від холоду та голоду, але ми можемо їм допомогти, зробити годівнички та підгодовувати їх. Листопад. Холодний вітер загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Он безлистий гай сумує, щебет птахів він не чує, і застигло в тузі поле, переоране і голе, горобина у намисті, під ногами килим з листя, небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Тож скажемо осінь до побачення, а ми, малята, зустрінемося з вами на наступному занятті. До зустрічі!